Мої вітання у прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення. Інформаційна програма «Факти». Режим припинення вогню, введений силами А Т О у вівторок, дев'ятого грудня, пролонгований і в середу. Про це повідомив на брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру Ер Ен Бе О Андрій Лисенко. Оскільки цей режим був підтриманий і ми бачимо багаторазове зменшення кількості обстрілів, які носять провокаційний характер, ми продовжуємо підтримання режиму тиші і сподіваємося, що кількість обстрілів буде різко зменшуватися і буде зведено до нуля. День тиші показав, що сторони йдуть назустріч одна одній. Причому українська сторона демонструє зразкове виконання своїх зобов'язань, підкреслив речник. Раніше Андрій Лисенко заявляв, що у вівторок відзначився прогрес, однак українська сторона зафіксувала більше десяти провокаційних обстрілів. Тим часом в Одесі режим тиші порушив потужний вибух, який стався десятого грудня приблизно о пів на другу ночі на розі Адміральського проспекту та вулиці Краснова. Постраждало приміщення офісного центру, в якому на першому поверсі розміщувався штаб волонтерської сотні Далії Северин. Камери відеоспостереження зафіксували, як близько першої ночі жінка із закритим обличчям залишила пакунок біля входу організації. За фактом вибуху вже відкрито кримінальне провадження. Інцидент кваліфікують як терористичний акт.
Волонтерська сотня Далії Северин займається допомогою бійцям АТО. За п'ять місяців свого існування сотня передала пакунки дев'ятьом тисячам солдат. Жінки написали своїм захисникам тридцять п'ять тисяч підбадьорюючих записок. Саме у штабі на вулиці Краснова волонтери збирали речі і провізію для бійців. П'ята частина вже готових пакунків була зіпсована вибухом. Нагадаємо, у листопаді штаб сотні був закиданий коктейлями Молотова. Далія Северин певна, зловмисники намагаються знизити рівень одеського патріотизму. Жінки налякані, але зупиняти свою діяльність не збираються.
Ми надалі продовжуватимемо свою діяльність. І е, воїни світа, воїни добра, які виконують свій обов'язок на сході України, е, вчасно е, отримують допомогу. Ми зробимо для цього усе можливе. Перш за все, хочеться попросити вас, шановні які люди, які мають можливість допомагати, підтримуйте нашу ініціативу, допоможіть нам продовжити естафету добра.
Допомогу вже зголосився надати губернатор Одещини Ігор Палиця. Волонтерам запропонували на вибір декілька приміщень для розміщення їхнього штабу. Нова локація матиме подвійну охорону, як державну, так і приватну. Щодо понівеченої будівлі, то збиток оцінюють у суму трохи менше сотні тисяч гривень. Допомогу з ремонтом вже запропонували безліч людей. Принаймні, власник офісного центру не хвилюється, а рішуче налаштований і надалі підтримувати волонтерів.
Обязанность каждого на сегодняшний день и по возможности помогать э, всем, кто находится на, на Донбассе. Э, в- Что касается данного инцидента, самое главное, что никто не пострадал. Э, И э, а там железо и там здание мы все починим. Э, Полностью согласен с тем, что нас не запугать, и мы этим показали, что тогда, когда после, э, после того, как э, побросали коктейли, мы не остановились.
Свій рух волонтери називають марафоном совісті і просять приєднуватися усіх небайдужих. Будь-яка допомога буде вагомою для загальної перемоги. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Продовжимо наш випуск. Днями в Одесі урочисто зустрічали героїв, прикордонників, які проходили службу у Херсонській області на кордоні з анексованим Кримом. Деталі розкажуть наші кореспонденти. Зустріч з рідними під покровом ночі. сто п'ятдесят шість одеських прикордонників прибули у свій загін.
Праворуч. Кроком руш.
Комендатура Одеса виконувала завдання щодо оборони та охорони адмінкордону з Автономною Республікою Крим. Під час виконання завдань втрат особового складу, озброєння техніки не допущено. Комендант оперативно-бойової комендатури підполковник Мартич. Здравствуйте! Вільно!
Зовсім поряд чекають рідні і друзі. Вони зізнаються, проводжали зі сльозами, а тепер зі сльозами від щастя зустрічають. Хто синів, хто хлопців, хто чоловіків і батьків. Рідні прийшли цілими сім'ями. Не дивлячись на негоду і пізній час, зустрічають одеських прикордонників навіть з маленькими дітьми. Микола Дмитрович прийшов побачити нарешті сина і показати онучкові його батька, якого малий пам'ятає лише за світлинами.
Кого встречаете?
Папу встречаем, скажи. Папу встречаем.
Как папу зовут?
Виталий Николаевич. Да? Скажи.
Да.
Сегодня с утра хотел сильно увидеть папу, да? Готовился, да? Да. Да, готовились мы к папе.
Довгі місяці одеські прикордонники не бачилися з рідними, емоції б'ють через край.
Ждем уже очень долго, три месяца ждем, переживаем. Надеемся, что все уже наконец-то будет хорошо.
Привітати прикордонників із поверненням прийшли і волонтери. Вони як могли допомагали хлопцям. У рідному місті вітають їх короваєм. Червоні краплі на хлібові від калини, як спомин про криваву війну за кордони України.
Мы рады их встретить живыми, здоровыми и невредимыми. Благодарим их за ту службу, которую они несут и охраняют наш мирный сон.
Про свою службу прикордонники говорять стримано.
Ну, расскажите, как вам там служилось?
Все нормально. На кордоне все спокойно, не переживайте.
Обійми, оплески, емоції і здавання зброї. А потім така довгоочікувана і заслужена відпустка, яку одеські прикордонники вже знають, як проведуть. У сімейному колі. Івана Дерев'янко, «Факти».
Духовність на передову. Нещодавно із Мелітополя та сектору М, де проходять бойові дії, повернувся оркестр Одеської військової академії. Музиканти з'їздили туди на шосте грудня привітати українських солдат із Днем Збройних сил України. Своїми враженнями від побаченого і почутого діячі мистецтва поділилися із журналістами в приміщенні Одеської обласної спілки журналістів.
Не могут обманывать и делать то, что им не нравится.
Оркестр Одеської військової академії з музичними номерами до українських солдат в гарячі точки їздить не вперше.
В этот какой-то был концертный материал.
Починаючи з березня місяця, це вже був двадцять шостий візит.
Условий для концерта, сцены как таковой не было. Люди, кто сидел, кто стоял, смотрели на нас, мы смотрели в эти глаза, и поначалу было не по себе, потому что мы не знали, что мы можем им сказать, чего они не знают. По окончании нашего концерта, после гимна, люди совсем с другим взглядом, с другим выражением лица. Мы понимали, что мы делаем, сделали что-то очень важное для этих людей.
Музиканти зізнаються, звуки вибухів і стрілянини змусили переосмислити весь репертуар оркестру, який чули і виконували раніше. По-новому подивилися не лише на пісні, але й на саме життя.
Совершенно по-другому воспринимаются фронтовые песни. Абсолютно по-другому. Ты уже понимаешь, что происходит и про что писали те люди, которые писали эти песни сорок, пятьдесят, шестьдесят лет назад. Сюда, когда приехал, приезжаешь оттуда, ты понимаешь, насколько ценно, ценен мир, насколько ценно то, что тебя окружает, и как потрясающе, что ты это имеешь именно в эту секунду, эту минуту.
До останньої подорожі до військового оркестру приєднався голова Одеської регіональної організації спілки журналістів України Юрій Работін. Головний журналіст Одещини зауважив, що на передовій побачив дуже багато зовсім юних хлопців і дівчат, які працюють в зоні АТО волонтерами-психологами. Всі вони добровольці, і більшість з них навіть батькам не сказали правду, куди саме поїхали, аби ті зайвий раз не хвилювалися.
Люди встають, аплодують. Коли спілкуєшся, а батьки знають, що ти там? Ні. А де? Та я у відрядження, в командировки десь в іншому місці, знаєте. Деякі говорять, що просто приїхали по своєму бажанню туди, тому що інакше неможливо. Вони про це, ну, як то кажуть, не говорять, що, де, як. Але їм дійсно тяжко.
За словами керівника медіа-центру Міністерства оборони Одеського регіону Сергія Даниленко, такі тандемні подорожі музикантів і журналістів на передову в зону АТО символічні. Майстри слова й майстри пісні рука об руку ведуть з бійцями своєрідний діалог, несуть на передову духовність.
Армія з народом, з народом України, армія з народом, присягають всі війська. Армія з народом своєї батьківщини, армія – це доля і сім'я захисника.
Через музику і пісню військові музиканти намагаються підняти дух патріотизму українських воїнів. Мистецтво додає їм сил і впевненості у завтрашньому дні та в нашій загальній перемозі.
Сьогодні військові колективи, в тому числі музичні колективи міста Одеси, військові, Музиканти намагаються свої, своїми подорожами до, на передову передати, перш за все, музичне привітання, духовну складову, щоб підтримати наших військовослужбовців, які захищають Україну.
В подальшому на колектив військового оркестру чекає напружена і відповідальна робота. Музиканти збираються в чергову поїздку до військових частин та блокпостів у зону АТО. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
Міжнародний валютний фонд вважає, Україні для запобігання фінансового колапсу необхідно додатково виділити протягом кількох тижнів п'ятнадцять мільярдів доларів. Дефіцит у схваленій ем ве еф програмі виник через більшого, ніж очікувалося, зниження ве ве пе України, а також через падіння експорту у Росію, що призвело до відтоку капіталу і зниження валютних резервів Центрального банку країни. За словами офіційних осіб, поки пропозиція про значне фінансове збільшення програми отримала лише мінімальну підтримку з боку кредиторів, враховуючи повільну реалізацію Києвом економічних та адміністративних реформ у рамках узгодженої з кредиторами програми. Без додаткової допомоги Києву доведеться або радикально скорочувати бюджет, або оголосити дефолт за суверенними зобов'язаннями. Тим часом дев'ятого грудня прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликав провести міжнародну донорську конференцію для України. Наше тактичне завдання зараз – це підписання та продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом. Але цього не вистачає, тому друге завдання – це міжнародна донорська конференція та затвердження плану відновлення для України. Нагадаємо, дев'ятого грудня у Києві розпочала свою роботу місія Міжнародного валютного фонду. Серед іншого, переговори торкнуться питання скорочення державних витрат. Приїзд місії Міжнародного валютного фонду у перші дні роботи нового уряду є дуже хорошим знаком на його підтримку. А пакет документів, представлений місією, в принципі співпадає з позицією Міністерства економрозвитку та уряду загалом. Про це заявив міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавичус під час брифінгу у середу десятого грудня. Місію ем ве еф очолює Микола Георгієв. Цього року Україна отримала допомогу у вигляді вісім мільярдів доларів, виплатила десять, не включаючи виплат «Нафтогазу». Ми б хотіли програму розширити, повідомив міністр, зазначивши, що наразі триває обговорення складної економічної ситуації, проводяться відповідні розрахунки. Зокрема, під час зустрічі йшлося про демонополізацію цілих галузей, реформу управління держпідприємства тощо. Перебування місії ем ве еф продовжиться до вісімнадцятого грудня.
Была проведена э, общая оценка э, ситуации. Э, Идет речь о stand-by, значит, программы финансирования, которая в данный момент составляет семнадцать и один миллиард долларов. Мы обсудили ситуацию. Конкретные вопросы к Министерству экономического развития были связаны с дерегуляцией. Есть целый пакет документов, которые, в принципе, совпадают с позицией министерства и правительства в целом. Так что двигаемся здесь в том же самом направлении. Также реформа управления госпредприятиями. Опять же, эм вэ эф здесь очень сильно имеет позицию, что в данный момент эти предприятия управляются неэффективно и нужно улучшать прозрачность и так дальше. Также антимонопольный комитет, демонополизация целых отраслей.
Далі у нашому випуску: ще наприкінці листопада нинішнього року в Одесі була створена робоча група з розслідування знесення наметового містечка Одеського Євромайдану біля пам'ятника Дюку двадцять п'ятого листопада минулого року. І ось громадськості були представлені перші результати її роботи.
Наметове містечко активістів Євромайдану біля пам'ятника Дюку в ніч на двадцять п'яте листопада минулого року було знесено незаконно. Таких висновків дійшли члени спільної робочої групи з розслідування тих подій.
За целый год э, с момента тех событий не, не было проведено содержательного настоящего расследования, не были привлечены к ответственности те, кто э, допустил указанные нарушения, не было обнаружено, возвращено активистам их, э, их имущество. И после неоднократных обращений начальник управления, Главного управления М В Д в Одесской области Иван Катеринчук издал приказ о формировании совместной рабочей группы из представителей общественности и представителей М В Д. Год назад, уже даже более года назад, э, в конце ноября.
Члени робочої групи вивчили відеоматеріали, що стосуються подій двадцять п'ятого листопада, опитали свідків, працівників виконавчої служби та міліції.
Все, спасибо, да.
Так, судовий виконавець, який в ту ніч зачитав євромайдановцям рішення суду про заборону мирних акцій на період з двадцять п'ятого листопада по тридцять перше грудня, підтвердив, що в документі не йшлося про примусове знесення наметів і затримання учасників акції.
Не вызвало подозрения то, что связанное с транспортным средством, имеет право э, подойти. Что еще у нас вызывает э, беспокойство, вызывает э, время задержания их, по нашим данным, в этот момент э, из-за спин работников милиции выскакивает около, около тридцати э, непонятных каких-то хулиганов, которых там в народе называют титушками, начинают уничтожать и э, уничтожать имущество активистов Евромайдана и затем э, грузить его на автомобиль э, без номеров.
Їм слід було самим прибрати намети і спокійно піти.
Э, Начиная с этого момента э, в действиях работников милиции мы усматриваем э, превышение должностных полномочий.
Незадоволення активістів викликало затримання не правопорушників, а їх самих. Крім того, за словами євромайданівців, площа була оточена міліцією, поруч чергували два автозаки ще до того, як їм було зачитано судове рішення. Одеські міліціянти, які також увійшли до складу робочої групи, наголошують, вони теж зацікавлені у справедливому та чесному розслідуванні тих подій.
Объективность в расследовании, э, ну, действительно заинтересованы все. Единственный как бы момент, то, что э, есть, вот будет как бы установлено непосредственное участие, э, силовое участие сотрудников милиции, да, они за это понесут наказание. Те сотрудники милиции, которые просто находились в тот момент э, там, в оцеплении и не принимали никаких мер. Ну что, знаете, как я вам так скажу, э, претензий может быть много, но что-то за сотрудник, грубо говоря, там, армии, милиции, эс бэ у, прокуратуры, который, получив приказ, не дел-, не выполняет его.
Наразі тривають опитування особового складу міліції щодо подій. Представники робочої групи зазначили, що це лише попередні результати, і пообіцяли продовжувати інформувати громадськість щодо ходу розслідування.
В Одесі правоохоронці по гарячих слідах затримали грабіжника. Порушником закону виявився двадцятиоднорічний молодий чоловік, який, застосувавши фізичну силу, заволодів майном одесита. Тепер зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Подробиці у сюжеті. У вечірній час до міліції зателефонували громадяни, які стали свідками того, як на перехресті вулиці Буніна, де Воланівський спуск, невідомі б'ють людину. Черговий Приморського районного відділу міліції, оперативно відреагувавши на повідомлення, направив на місце події наряд патрульної служби. Потерпілий розповів правоохоронцям, що йшов по вулиці. У цей час невідомий напав на нього і почав завдавати ударів руками і ногами у різні частини тіла. Після чого незнайомець заволодів його сумкою і зник у невідомому напрямку.
Получив вызов, мы э, заехали с Приморской вверх по польскому спуску. Нами была замечена группа лиц в количестве троих человек, которые, увидев патрульный автомобиль, начали вести себя вызывающе. У молодого человека был при себе рюкзак, пояснить, что в рюкзаке, молодой человек не смог. Данного человека было задержано и доставлено в Приморский райотдел.
У ході проведення слідства було встановлено, що правопорушник перебував разом з двома своїми знайомими, з якими напередодні вживав алкогольні напої. Прогулюючись по вулиці і побачивши чоловіка, у нього виник злочинний план – заволодіти чужим майном. Реалізуючи свій задум, злочинець застосував фізичну силу і відібрав у законного власника його особисті речі. Правопорушник визнав свою провину, йому повідомлено про підозру у злочині згідно частини другої статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Кримінального кодексу України.
Допоможемо сиротам. Одеська державна телерадіокомпанія оголошує проведення благодійного телемарафону. До Одеської області із зони АТО евакуйовані півтисячі дітей-сиріт. Зараз малеча розміщена в інтернатних закладах регіону. Ми хочемо допомогти знедоленим дітям і запрошуємо приєднатись до нас всіх небайдужих – організації, благодійні фонди, політичні сили, волонтерів та громадян. Ми не збираємо гроші, ми збираємо необхідні дітям речі. Марафон відбудеться на День Святого Миколая, дев'ятнадцятого грудня. За додатковою інформацією про потреби дітей звертайтеся у робочий час за адресою Фонтанська дорога три, О Д Т Р К або за телефоном сімсот сорок вісім десять шістдесят сім. Наразі це все. Я з вами прощаюся. Бажаю миру та злагоди. У студії працювала Валентина Старовойт. До побачення.